Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
До восьми зросла кількість загиблих через атаку росіян на Запоріжжі. Серед них і однорічний хлопчик. сорок дві людини поранені. Загалом впродовж доби окупанти завдали трьохсот вісімдесяти чотирьох ударів по п'ятнадцяти населених пунктах Запорізької області. Ціллю окупантів стали житлові квартали, онкологічна лікарня та об'єкт критичної інфраструктури. Унаслідок ударів десятки будівель потрощені.
Згорілі авто, понівечені фасади корпусів та потрощене медобладнання усередині. На підлозі плями крові. На дворі онкологічного диспансеру рвонула російська авіабомба.
Це росіяни. Логіки не потрібно в цьому шукати абсолютно.
Лікар-онколог пан Максим каже, авіабомба поцілила в лікарню, коли тут було повно пацієнтів.
Я приймав п'ятиповерхові будівлі. Пацієнти, слава Богу, знаходились на момент тривоги в коридорі, які ті, які захотіли, спустилися до укриття. Ми разом з завідувачкою відділення були в ординаторській на цей момент. Був прильот, ми встигли впасти, заховались під стіл. І потім вибігли, одразу вивели всіх пацієнтів.
Зараз якраз проходить ротація пацієнтів, тих, які можна виписувати, ми виписуємо, інших активно переводимо на дві інші наші локації.
Серед них є постраждалі?
Ні.
Серед лікарів скільки постраждалих?
Чотири легких і один середній, ближче до тяжких.
Неподалік руїни чотириповерхівки. Один з кабів терористів геть розтрощив цілий під'їзд.
Взрыв був такий, що ми отак от нагнулися, все в хаті полетіло.
Юрій та Наталя з сусіднього вцілілого під'їзду кажуть, бачили на власні очі, як надзвичайники витягали з-під завалів сусідку.
Наша сусідка була, її витягли ем че есники.
Росіяни вгатили п'ятьма авіабомбами по спальному району Запоріжжя посеред білого дня. Окрім житлових кварталів та лікарні, цілили по критичній інфраструктурі.
Відомо про щонайменше п'ять локацій, в які потрапили каби. Перше – це лікарня. Також є влучання в очисні споруди міського водоканалу. Там постраждалих немає.
У приватному секторі, де рвонула одна з російських бомб, понівечені десятки обійсть. Пан Дмитро, в якого поранена голова, вивільняв з-під завалів дружину та сина. Їх забрала швидка.
Заходил за дом, и оно прилетело. Крыша на меня упала, а жена с ребенком в доме были.
Трындец. Одним словом.
Це так пані Тетяна, чий будинок за десяток метрів від епіцентру, каже про наслідки теракту для себе. Та принаймні тішиться, що вдома в момент удару нікого не було.
Другого поверху теж немає.
Вам є де жити зараз?
Є. До мами.
Люди певні, мета цього авіаудару – залякати мирне населення, бо ж росіяни, певен пан Юрій, свідомо цілили по житлових кварталах.
Це акція устрашения, щоб люди отсюда уезжали, валили, одним словом.
Андрій Почтєв, Артем Даженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.